Ну, всім привіт! Прийшов час зняти якийсь новий контент про наш акваріум. Е, Якраз і нам зараз потрібно трішки поприбирати в акваріумі. Я покажу, який я використовую препарат для того, щоб стабілізувати воду і щоб вона не цвіла. І, власне, покажу, що потрібно буде ну, прибрати в самому акваріумі. Бо тут є такі речі, от, наприклад, рослини, які, по, які вже е, попроростали в тих місцях, де їх не бажано мати. Е, ну, там стекло, його, правда, зараз не дуже видно, але, але на ньому теж є деякі сліди, хоча наші е, отакі от трудяшки, вони е, добре його чистять, в тому числі е, добре чистять і, і равлики. У нас от такі є е, маленькі равлики, які в нас появилися вже за період, коли ми знімаємо відео. Ну, таких роликів буде декілька. Зараз я показую те, що я буду прибирати. От ці рослинки буду прибирати. Ось теж така рослинка, яка тут теж не бажана. Я хочу зробити, щоб тут було такий, типу, як сплошний пісок, ну, скажімо так, почва. Оці, ці рослинки я теж хочу перенести в якесь одне місце. У нас вони тут є в декількох місцях. Я хочу його якось систематизувати і зробити більш красивішу композицію. Понятно, що ця композиція не ідеальна, але прошу врахувати, що тут використовуються самі елементарні елементи акваріуму. Тут немає якихось там островків, якихось е, сумасшедшої ціни е, рослин акваріумних. Тут звичайні рослини, звичайні риби. Е, і я <laughs> звичайний такий акваріуміст, любитель, який е, намагається, скажімо так, е, доглядати, файно доглядати за своїм акваріумом, і щоб наші такі от рибки були довольні і, і радісні. Бачите, вони радіють, що, що я прийшов, хочуть, щоб я їм щось дав поїсти. Ну, понятно, що вони завжди вічно голодне дерево, як то кажуть. <laughs> От. Ем, води потрібно, давайте зараз скажу, розкажу про воду. Як я, в мене сто, такий от столітровий акваріум. Ем, тут воду міняти повністю не потрібно. В такому, такий акваріум запускається там один чи два рази за його все існування. Власне, цей акваріум він був запущений